Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Прискорбна втрата є монашка, боліли серця вірних і всі присутні на цій похоронній богослужбі прощання нашого брата, єромонаха, місіонаря, духовника, батька багатьох людських душ і сердець, відпроваджуючи нині на вічний спочинок. Пригадується одна легенда, як один батько, вмираючий, його окружали його діти, його знайомі, і наче партиципували, участвували в його відході у вічність. І він благав їх в своїй свідомості: мої дорогі діти, підіть зі мною до берегів вічності, підіть зі мною в те життя, яке я маю стрінути тепер. І вони просили ті діти: батько, ми зробимо все можливе, але ми маємо ще багато справ сповнити ось тут, за нашого життя. Ми зробимо все можливе, щоб довести тебе до берегів, але лише не гробу. Ми підемо з тобою до церкви, ми підемо з тобою на похорон. Ми зробимо все можливе, але піти з тобою до берегів вічності не можемо. Відзивалось до нього і багатство, і казало йому: ми зробимо все можливе, ми тебе приберемо в найкращу одежу, справимо найкращу труну, замовимо найкращі богослужби, найкращі похорони, оркестру навіть і супроводження різних панів. Відізвалась і слава: ми підемо з тобою лишень до гробу, далі йти не може. І відізвалась також і його добра слава, і каже йому: ми підемо з тобою так, і в церкву, і на цвинтар. Ми скажемо все про твої добрі діла, про твою величну місію, яку ти виконував, про твої милосердні діла, про твої пам'ятники чи про твої писання, які ти лишаєш, як найскарбцінніший дар, але далі піти з тобою не можемо, як лиш до твого гробу. І він, бідний, в тривозі, наче плаче і просить, то зі мною ніхто не піде на стрічу моєї вічності.
Але почувся голос: ми підемо, ми підемо з тобою. Він питає, хто ж це є ви ті ми? Хто піде зі мною там? І почув відповідь: ми твої добрі діла, ми твоє життя, ми твої чесноти, ми підемо з тобою у твою вічність. Так, це легенда. Але кожна легенда має якусь крихітку правду. Кожна людина, що живе на тому світі, є призначена скінчити там у гробі. Її тіло має бути віддане землі, з якої взяте було. Але там життя людини не кінчається. Там правдиве життя людини зачинається. Смерть для християнина – це лише помість переходу у вічність, у вічне життя в Бозі. І що ми візьмемо з собою в цю нашу вічність? Не наші надбання, не наші багатства, не наші діти, не наші жони не заберемо з собою вічність. Не заберемо з собою наших книг, не заберемо з собою всіх надбань, які ми мали, а перейдуть з нами у нашу вічність наші добрі або злі вчинки, наші чесноти, наші жертви, наше діло любові, милосердя і жертвенності. Це піде з нами у нашу вічність. І нині, прощаючи нашого співбрата, нашого дорогого Андрія, ми можемо не плакати, але радіти, бо він з собою бере великий скарб свого життя. Він мав ласку, що його добрі християнські батьки ще не в комуністичній державі похрестили, по-християнськи виховали. Він мав ласку Божої помочі в час своїх юних літ, коли згадується в його життєписах, що він ледве живим своєю матір'ю втік з горіючої своєї хати під час тих воєнних дій, але з собою взяв єдину фігурку Богородиці, якої молив помочі, рятунку і спасіння. Та Божа Мати, яку він виніс з тої горіючої хати своєї, товаришила йому впродовж цілого його життя. Він підріс серед тяжких обставин комуністичної польської держави, в якій він зростав, бо зроджений на пограничу, недалеко, майже сягнути рукою коло границі, де діли нас Перемищина і Україна.
Так, він зрадив свою тайну, що він хотів би посвятити своє життя Богові одному польському священнику, який йому порадив: дитино Божа, піди до семинарія. І післав його до Познання. Там, у Познані, він був в семинарі Латинської церкви. Там він вчився пізнавати Бога, пізнавати Христа, пізнавати святих і свою пречисту Богоматір. Але в серці його горів той вогонь любові, свідомості до свого народу, до своєї церкви. І знавата Божа Матір подбала про це, що цілком банальна подія. Ректор того семинаря в Познанні був на спеціальному з'їзді священників Польщі у Ченстохові. Там вони молилися про рятунок Польщі і освободження її від царства сатани комунізму. І зробили знимку після тої стрічі. Той ректор повісив цю знимку тої стрічі на коридорі семінарії. І там огледів той же ж Андрій наш, Володимир тоді, огледів на знимці василіянську одіж. Одного єдиного василіянина, який там був, отець Поштарський. І він спитав, хто це є, того ректора. І він йому каже, це є греко-католицький священник, місіонар, василіянин з Варшави. Він в глибині своєї душі, іначе тайні своєї душі, хотів за всяку ціну стрінути цю людину. І лише як прийшли вакації, він виїжджає з тої семінарії до Варшави, розпитує, де є ця людина, де він живе. І допитався, що там, в тій старій Василіянській обителі, живе той священник. Він вже поховав останніх трьох василіян, відвів в могилу і лишився сам з групкою сестер служебних. І молився в Господа рятунку, щоб Господь післав якихось нових тих новиків чи тих нових місіонарів для нашого народу, бо вигибає чин. І дійсно, коли той молодий Володимир застукав в двері цього монастиря у Варшаві Василіянського, стрінув старця, монаха, який прийняв його як Божий дар і ласку, що Господь післав молоду людину, яка продовжить цю місію Василіянського чину між нашим народом. Там він лишається, він там переводить свій новіціят, там він висвячує його за старанням кардинала Гелонта. І він стає греко-католицьким молодим священником в тодішній комуністичній Польщі.
Мав він єдиного брата, який виїхав за океан. І той брат сказав, що в 10-му році його висвячує. Той брат старається, щоб його стягнути на місію і працю в Америці. І він виїхав у Чикаго. Там він розгорнув своє серце над тими людьми, які там проживали. Він віддав цілу свою душу душпастерській праці у Великій церкві Святого Миколая разом з єпископом тоді ще ні, але Інокентієм Лотоцьким. Він там жертвує себе всеціло для місійної праці. Він їздить по тих різних селищах наших і містах розлогої Америки і Канади, щоб там проповідувати Слово Боже і проповідувати свідомість, що живе Україна, що вона терпить і страдає свою голготу з Христом розп'ята, і ієрархія заслана і вбита, багато тисячів священників на заслання вгинули. Народ чекає і благає Господа, як той ізраїльський народ на вавилонських ріхах сидить і ридав, кращої своєї батьківщини ожидав. Він молиться і закликає той народ про свободу свого народу і України. Він вірить в це, що прийде той момент. Цілою душею він проповідує і приготовляє народ на тисячоріччя хрещення України. Бере він дуже активну участь. Відвідує він Рим, де я також мав щастя з ним зустрічатися у 88 роках. Але та віра його здійснилася, ті його чесноти і молитви та його покута виєднала в Господа і з ним тисячі тисячі людей, які благали, щоб царство сатани розвалилося. І Господь сказав своє досить. Прийшов час і момент, коли те царство сатани, Совєтського Союзу, комуністичної безбожної держави розсипалось в одну мить, без бомбів атомних, без пострілів, без великого кровопролиття, бо Господь сказав досить, нехай народи тої великої неволі, імперії неволі і зла дістануть свободу. Так, і прийшов той момент. Люди були лише слабим Божим інструментом, що відважились сказати своє слово досить. Ми хочемо свою власну хату, ми хочемо свою власну Україну, Білорусь, Росію чи інші держави. І силою Божою це сталося. Тому настоятелі, бачучи той вогонь любові цього ж отця місіонаря Андрія до свого народу, до своєї церкви, у 90-91 році йому напрямлюють його, благословлять його на працю в нашій любій Україні. Тут він віддав всеціло своє серце, свою любов, своє горло, свої очі, свої уші, свої руки, віддав всеціло для великої місії добра свого народу. Він побачив ті рани, ті страшні знищення, спустошення, яке залишило безбожне царство сатани. Він бачив ті зруйновані наші храми, він бачив ті розбиті громади на різні віровизнання і секти. Він бачив цю душевну руїну, яку принесли йому, власне, цей попередній режим. Він з'їхав в цю Україну, він був і в Києві, він був і в Донбасі, він був в різних закутинах нашої України і там проповідував Слово Боже. Він там засівав зерно, зерно вічних прав і остаточних прав нашого життя і нашого спасіння. Він вічність, до якої і ми прийдемо. Блаженні вмираючі, що в Господі вмирають. Стараємось і ми, по Його прикладу, дійти до тої пристані нашого життя і в Господі віддавати душу нашу. Господи, в руки Твої віддаємо духа нашого тепер і кожної хвилини нашого життя, і туди, коли Ти, Господи, покличеш нас до себе, де є життя вічне і де немає болю ні страждань. Хай Бог благословить нас усіх і нашу молитву, безкровну жертву складаємо за душу покійного. Хай Господь буде милосердний, хай Господь дасть йому гідну і достойну нагороду за його подвиги, за його чесноти, за його діла. А за все те, що з немочі своєї міг зробити в житті, хай простить йому ради наших молитов, ради терпінь крові Христової і цієї безкровної жертви. Благословення всемогутнього Бога, нехай зійде на вас усіх, перебуває з вами тепер і навіки, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!